Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у відео я хочу показати вам свою косметичку на вересень і думаю, вона трошечки захопить і жовтня місяця. Так що, кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду. Косметичка в мене цього разу буде абсолютно мінімалістична. Перше, з чого я хочу почати, це, звичайно, що з тональних засобів. У мене досить таки темна шкіра, я трошечки підзагоріла, як ви бачите. І мене рятує зараз ось цей сі сі крем. Він не дуже сильно перекриває, але тон шкіри вирівнює. У мене знову стався, сталася така неприємність ось з цим носиком, він у мене тріснув. І я вже вам в порожніх пляшечках такий крем показувала, це в мене вже інший. Буду його використовувати, поки в мене є така темна шкіра. Так, <laughs> поки загар мій ще не зійшов, от подивіться, він як крем з тонувальним таким ефектом, але міні-мінімалістичним. Гарно зволожує, трошечки вирівнює, ну поки все, що мені потрібно, він робить. Зверху пудра. І якщо я там не хочу заморочуватись, або в мене немає що так сильно перекривати якихось там прищичків чи почервонінь, то я ним, в принципі, користуюсь. Мої пігментні плями він трошечки нівелює. Наступні два засоби, якщо я вже хочу щось перекрити, і в мене якісь кратери на обличчі, от ви розумієте, про що я. У мене працюють ось такі два засоби, це обидва подаруночки Oriflame. Що я хочу сказати? Зараз ви все побачите. Дивіться, цей колір, так, це відтіночок, наскільки я розумію, Peach Glow. Занадто світлий і з таким рожевим підтоном. Рожевим. Він мені занадто світлий, ну ви бачите в порівнянні та, на мою, мою руку до цього відтіночка, та, ну подивіться, ось так він виглядає. Занадто світло. <laughs> Це я не знаю, для блондинки так точно. А ось цей відтіночок, а він є, зараз вам покажу, це в мене Power Up. Самі тональні креми дуже гарні, вони зволожують, вони не дають матового, матового фінішу, перекривають почервоніння, все, не видно їх на обличчі, тому самі тональні супер. Єдине, що мені з відтіночками трохи дівчата не вгадали, але це нічого, подаруночки там. От, дивіться, він трошечки йде з таким жовтуватим та підтоном. Але коли я їх ось так змішую, і ви в макіяжному відео це будете бачити, от, в пропорціях рівних, то в принципі виходить непоганий тон. От. І я таким чином я і наношу, змішуючи цих два засоби. От. Змішали, він потім гарненько підлаштувався під колір шкіри. От, і дивіться, Як виглядає. У мене шкіра зараз на руках трохи пересушена, от ви це можете бачити. От, але, звичайно, і в мене тут на шкірі нічого не було, тобто я тут ніяких кремів не нанес, не наносила, але обличчя я своє дуже гарно зараз зволожую, і цей крем лягає на обличчя дуже гарно. От, от подивіться, бачите, який зразу вирівняний тон та в порівнянні. Так що, ну, поки таким чином користуюся. Далі покажу вам пудру. В мене влітку шкіра трошечки до жирної ближче, тому що в мене вона, в принципі, комбінована, інколи влітку схильна до жирності, взимку до сухості. Є періоди, коли вона в мене абсолютно нормальна. Ну, але я буду зараз використовувати, буду добивати пудру від Pretty by Flormar у відтіночку нуль нуль п'ять Soft Beige. От стільки в мене її ще тут залишилося. В принципі, вона продається ще, здається, у Ватсонсі, я бачила таку пудру. От, вона матувальна, і мені цього, в принципі, достатньо. Зверху пудрочка ось така. І використовую. А так само я використовую ось такий бронзатор. Він в мене теж з Project Pan, гарна дірочка. В принципі, я не дуже є сильно ним задоволена, тому що його може бути помітно на обличчі. Тобто він, якби, вашу шкіру трошечки таке шелушіння дає. От, якщо трошечки забагато його нанести, бо я часом люблю такий, знаєте, бронзатор, прям бронзатор нанести повсюди, то на щоках видно, що він таки підкреслює. <laughs> От. Але якщо делікатно, то нормально. Хочу його в цьому році вивести і вже забутись про ці, <laughs> про цей засіб. Наступне, що я вам покажу, це, звичайно, що моя палеточка від Eveline Cosmetics Wonder Match в нуль другому відтіночку. нуль перший я подарувала, а нуль другим користуюся задоволенням. Так, що я найбільше тут використовую, ви можете бачити, і вони трохи замилилися, це рум'яна. Надзвичайно гарні ось такі. Вони йдуть нібито з перламутром, але нічого подібного на ваших щічках це дуже гарно виглядає, таке прям сяйні. І ця палетка має аромат, вона ароматизована, дуже приємний, таким солодом пахне. Подивіться, бачите, гарно. Так, пудра можна використовувати як хайлайтер, вона підсвічуюча. От на все обличчя я не ризикнула б її наносити, тому що дуже. Також гарний бронзатор. От, бачите, і хайлайтер. Хайлайтер теж досить цікавий такий, золотистий відтіночок. Ось так залишається. Ну, прям рум'янами я прям вау-вау-вау, задоволена на всі а, тисячу а, відсоточків. Дуже мені подобаються рум'яна. Вони такі прям, не знаю, з якимось ще таким цікавим переливом, золотистий. Ну, дуже мені вони подобаються. І палетка універсальна, можна використовувати як тіні, абсолютно брати з собою десь в подорож. А, так що тут прям десять з десяти балів, та, за палітру. Далі для брів в мене працює ось такий олівець від Elen Pro в сто третьому відтіночку. Ідеальний мікроматичний олівець, гарно заповнює мій відтіночок. Так що нейтральний такий, та? Він не є чорний, він не є рижий. От, задоволена ним і користуюся. Це також був подаруночок. Так, далі по тушах пройдемося. Туш в мене зараз працює ось така від Patricia Ledo Intrigant Volume. Гарна, робить ваші вії тільки кращими, силіконова щіточка, гарно промальовує, я так вичісую свої війки. Мені от подобається так, фокус фокусується на щіточку. Мені, в принципі, подобається такий, знаєте, макіяж з такою тушшю, не осипається, це вже великий плюс. І наступна туш, яка в мене працює, це подаруночок від L'Oreal Telescopic Lift. Приїжджала моя колега по роботі і привезла мені туш цю з Канади. От, тут досить цікава така щіточка, мені було цікаво взяти її в використання, я ж десь півмісяця нею користуюся. Так, зараз а, сфокусуюся, подивіться, тут ось так, тут щетинок немає, тут вже йдуть бокові щетинки і тут йдуть дрібніші <laughs> щетинки, я так розумію, цією стороною ми наносимо, ось тут де дрібніші щетиночки, а цими, цією або цією стороною, де вони трошечки довші, ми просто прочісуємо і видовжуємо таким чином. Тобто, а отут, де немає щетинок, то не знаю, <laughs> що тут за яка була ідея створення такої щіточки, але досить цікаво було спробувати, от, і от користуюся. У відео макіяжному покажу, як вона працює. Далі промальовую я, так, забула вам сказати, що промальовую я ще міжвійку, то зараз до цього ми повернемося, а потім вже туш <laughs> наношу. От, зараз все під настрій, але найбільше використовую ось такі олівці. Давайте по порядку. Здебільшого це в мене Avon. Це Avon Mark серія. Та вже такого олівця немає, але він досить стійкий. Рухається ось тут, ось цей, бачите, в мене всерединка, але дуже гарний відтінок. От такий мокрий асфальт. Досить стійкий, буквально вчора його на роботу наносила.
Так, далі в мене ще є ось такий. Це в мене Glamour Stick Avon, відтіночок Teal Sparkle. Дуже красивий. Це той, що в мене в Project Penny, щоб я трохи користувалася цими олівцями, бо насправді олівців в мене багато. Подивіться, яка краса. Ну, надзвичайно він красивий. Я тільки міжвійку промальовую, хоча можна ним і стрілки малювати, і розтушовувати ті олівці. Далі покажу вам ось такий каял від Ламель. В мене в чотириста п'ятому відтіночку. От, теж дуже красивий відтіночок, такий темно. Так, ви не бачите, кому я показую. Темно-темно-синій, насичений. Гарний колір. І також від Avon Glamour Stick називається Twirling Sparkle. Це ще з старенької лінійки, тому що зараз вони чим відрізняються. Бачите, ковпачками. Зараз ковпачки в них кольорові, а в старій версії в них були ось такі просто тут позначки з цієї сторони. Це в мене зі старших, але теж дуже гарний, нічого з тими олівцями не зробилося, не сталося. Подивіться, він де з блискітками. Красивенний, просто красивенний. От, так що під настрій можу взяти і інший олівець промалювати між віку, можу просто чорний каял взяти промалювати. Ну, тут вже, ну, поки так. Так, далі переходимо до наших вуст. Зараз мені хочеться якогось такого, такої простоти. Мої губи тільки, знаєте, в покращеному варіанті. Це чотириста чотири ламель. От. Теж у відео вам покажу. Дуже гарний відтіночок, приємний, користуюся задоволенням. А також можу використовувати і ось такий від Богенія. Ну, ви бачите розміри цих олівців. А в мене так, відтіночок називається Almond Rose. От так він виглядає. Це олівець в дереві, але він також дуже гарно, він трошки суховатий, ніж ламель, але, в принципі, і має всередині такі, знаєте, блискітки золотисті. Можливо, навіть через те він трошки такий якби суховатий, але, ну, користуюся ним гарно. Чудово, цей олівець можу навіть без блиску наносити. А на ламель можу додавати блиск. Ось такий від Patricia Ledo, у мене в нуль четвертому відтіночку. Він абсолютно йде прозорий, ось така тут лопаточка. І ось так зверху даю його, щоб ваші губки трошечки поблискували. От, сяйва. Бо мені чомусь зараз це такий прям мат-мат, не дуже сильно подобається. І також використовую від Patricia Ledo в нуль четвертому відтіночку ось такий блиск. Він же йде трошечки з таким блискітками, ось такими, але вони абсолютно не відчуваються на вустах. Такий гарний перелив, сяяння, такий з фіолетового рожевого до якогось ніжного зеленого навіть щось таке. Ну, досить цікавий цей відтіночок, мені дуже він подобається. От. Звичайно, блиски не стійкі, але впродовж дня можна їх абсолютно поновити, і це дуже гарно виглядає на вустах таке сяєння. От. Олівці, покажу вам ще свочі, та, і палетки, і олівці. І, звичайно, що це вся моя косметичка, якою я зараз користуюся у вересні, трошечки у жовтні. І на завершення образу, звичайно, тут не, не обійдеться без парфуму. Зараз в мене ось такий від Elizabeth Arden, п'ята авеню. Це про квіти, трошечки зелені, ірис. Найбільше я тут відчуваю це ірис, трошечки фруктовості. Він такий сидить близько до шкіри. Буду зараз вигулювати його і знайомитися ближче, можливо, на протязі декількох днів я його вийняла і хочу з ним подружитися. Тим більше, що я носила його в спеку сорок градусів. Він швидко на мені злітав, там буквально до двох годин я його відчувала, і потім все. Зараз у нас вже стало більш прохолодно, п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Хочеться його зараз розносити. Тим паче, що у Львові сьогодні передають дощову погоду, хочу відчути, як він буде відкриватися в дощову погоду. Ось так, приємний ось такий флакончик, досить лаконічний, гарно виглядає на вашому столику. Все, мої любі, ось таким було моє відео. Бережіть себе, будьте в безпеці, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!